Останній тиждень листопада ніби грає з нами в тепліше-холодніше, від майже весняних плюс десять до нічних морозів. Також протягом всього тижня значну частину країни накриватиме сніжна погода та литимуть дощі. Зараз ми вам все детально розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, двадцять четвертого листопада, у південних, центральних та східних областях України очікується хмарна та дощова погода вдень. На Закарпатті йтиме сніг, на решті території без опадів. Температура вночі на заході країни становитиме мінус два – мінус чотири та від мінус одного до плюс одного градусів вдень. У північних областях буде плюс два – плюс чотири градусів як вдень, так і вночі. На всій решті території країни від плюс вісьми до плюс чотирнадцяти градусів тепла. Вночі ж буде від плюс шести до плюс вісьми градусів. У вівторок, двадцять п'ятого листопада, на заході країни очікується дощ та мокрий сніг. У південних, центральних, східних областях та на півночі України очікується похмура погода без значних опадів. Температура вночі на заході та півночі від нуля до плюс двох градусів, вдень плюс два – плюс шість градусів тепла. На решті території вночі від плюс двох до плюс шести градусів, вдень від плюс вісьми до плюс дванадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, двадцять шостого листопада, на заході України очікується дощова погода з мокрим снігом. На всій решті території можливі короткочасні дощі. Температура вночі на заході буде близько мінус одного плюс двох градусів, вдень підніметься до плюс двох плюс шести. На всій решті території вночі від плюс чотирьох до плюс дев'яти градусів, а вдень від плюс шести до плюс чотирнадцяти градусів тепла. У четвер, двадцять сьомого листопада, на всій території України очікується дощова погода, подекуди з мокрим снігом. Температура вночі на заході становитиме близько мінус одного плюс двох градусів, вдень підніметься від нуля до плюс трьох. У всій решті областей вночі від плюс чотирьох до плюс вісьми градусів, а вдень від плюс семи до плюс чотирнадцяти градусів тепла. У п'ятницю, двадцять восьмого листопада, буде переважно хмарно, опадів не очікується. Можливе прояснення ближче до вечора. Температура повітря вночі у західних та північних областях буде від мінус одного до плюс одного градусів. Вдень очікується від нуля до плюс двох градусів тепла. На всій решті території країни вночі від плюс п'яти до плюс вісьми градусів. Вдень від плюс п'яти до плюс тринадцяти градусів тепла. У вихідні, двадцять дев'ятого — тридцятого листопада, переважно помірна хмарність без опадів, дощів не очікується. Температура вночі становитиме близько мінус двох плюс п'яти градусів. Вдень приблизно плюс п'ять плюс дванадцять градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!